Аби ось на цьому табло у кінці двобою з'явилася переможна цифра, усі учасники повинні зібрати докупи усю свою силу та вміння. На вісімнадцятому турнірі з фехтування Андрієвського позмагатися за рейтингові бали приїхали і досвідчені фехтувальниці, і початківці. Жодних шансів на успіх не отримала на доріжці суперниця нашої Олександри Синюти. Дівчина добре налаштувалась на двобій, відтак на апараті світилась тільки одна лампа – п'ять нуль.
Ну, вона зовсім нічого, ну майже зовсім нічого не робила такого, щоб могло мені якби завадити нести укол. Наприклад, атаки не робила, захисти не робила, е, вела пасивний бой. А я вела якби більш активніше, тому і перемога лишилась за мною.
Кінець поєдинку був важливим і для Анастасії Пащенко. На доріжці із своєю суперницею вона зустрічається вже не вперше. На рівних фехтують упродовж п'яти років. На кожних змаганнях намагаються здивувати один одного, змінити тактику, здійснити обманний маневр.
Я сегодня сделала более новую тактику. Я делала обманы, э, пугала ее, чтобы она выходила на меня, и делала перехваты. Это самое главное. Ты когда на- про- пугаешь противника, он на тебя выходит и- и вываливается. Ты делаешь перехваты и колешь его, и это самый лучший обман.
Зазвичай на щорічний турнір Андрієвського з'їжджаються найсильніші фехтувальники. У двох видах зброї – рапіра та шабля, і чоловіки, і жінки змагаються за місце у національній збірній.
Ці очки плюсуються, і врешті-решт, коли наступають головні змагання року, а це чемпіонат світу і чемпіонат Європи, тоді підраховуються очки, і відповідно до рейтингу спортсмени вже краще беруть участь в цих від, самих відповідальних змаганнях.
Якомога вищі бали змінюють місце у рейтинговій таблиці кожного із ста п'ятдесяти учасників. Відтак за перемогу вболівають і тренери.
Подними оружие, подними. И через шаги.
Все ж побороти суперницю, яка фехтує вже десять років, так і не вдалося. Забракло досвіду.
Люди, которые идут в атаку, атакуют, они должны всегда рука быть впереди. На забегание соперника просто контратаковала, либо коло навстречу снимала уколы. То есть так. Вот так все с опытом приходит. Колоть навстречу и атаковать тоже с опытом.
А вже у четвер на турнірі Вадима Андрієвського, фундатора української школи фехтування, на рапірі та шпазі позмагаються чоловіки. Ірина Шубінець, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.